Тому я не можу сказати, про що конкретно каже там Кабінет міністрів. Я просто е, беру ті висновки, котрі викладені в запереченнях, і бачу, що він посилається на акт і каже, що там е, позивач порушив законодавство України, але не зазначає, що конкретно він вчинив. Тобто він там, я не знаю, які порушення він вчинив.
Тут же так і зазначено, результатами службового розслідування кваліфіковані як одноразове грубе порушення трудових обов'язків керівником. Ну, саме директором даного.
Ваша честь, дозвольте пояснити. Тобто наша позиція, вона є обґрунтована, оскільки дійсно є такий акт, е, ми суду надамо, і було кваліфіковано як гру- одноразове грубе порушення за результатами такої перевірки.
Так мені не тільки акт треба, мені треба і службове розслідування вот это.
І саме матеріал слу- службового розслідування у нас є, тобто ми просимо також долучити до матеріалів справи.
Що ж ви не дали? Є час?
Е, Є, ваша честь.
Давай, що мені дали. Саме интересно, ви ж на це посилаєтесь, я читаю і не можу цього зрозуміти.
Вони досить об'ємні матеріали, тому просимо.
Ну, понятно. Понятно. Сідайте. Это все материал службового расследования.
Да, ваша честь, також честь.
Ну, думаю, надо сделать перерву, знакомиться с ним, а потом продолжить заседание. Потому что я ж там думал, там какой-то акт, там два листочка с целой пачкой. Так это вы сделали копию?
Ну так, да, це завірено з оригіла- з оригіналом належно копії цих документів, тобто, е, п- значить, е, доручення, яке надавалося е, представникам державних органів, які входили в комісію цієї перевірки, ну, а також безпосередньо сам, сам, сам акт перевірки та, та документи, що стали, якби обґрунтовуються результати її.
Угу. А что же вы попереднє судове засідання не дали? Вы же представляете, вот это вот для этого перерву делать, ну? Хорошо. Ой, Господи.
Ну, там, ваша честь, два з половиною тонни, якщо ну, брати по кількості сторінок.
Да, выключили. А вы мне скажите, э, ну вы что, вы же знали, знаете про это. Вот э, именно тут написано, я уже знал, существующий документ. Тут написано, что было висновок. Там именно висновок где-то есть?
Є, ваша честь, так, за результатами там є безпосередньо ці, ну, е, ці, скажімо, ці матеріали містять так акт, е, результати, які потім іде висновок щодо результатів цьому акті, там він буквально на чотири-п'ять сторінок, а далі вже йдуть додатки, які просто підтверджують кожну обставину, порушену в цьому акті.
Угу.
То фактично там більша частина, переважно, це докази на обґрунтування тієї позиції, яка була за, ну, зафіксована в акті перевірки. Сам акт він невеликий, по суті. От, але він, скажімо так, не є невід... ці документи, докази є невід'ємною частиною цього акту. Тому вони і також були прошиті і пронумеровані.
Відповідача.
З цього запитання є якісь е, заперечення сторін? Ну, ознакомиться надо, я считаю.
Адміністрація Держпідзв'язку запитань.
А вы вообще знакомились с ним, нет?
Як?
Ну, с этим знакомы, нет?
Ваша честь, я безпосередньо сам був учасником комісії службового розслідування е, з цього, але це не стосується цієї справи, тому в мене запитань до представника Кабінету міністрів нема.
Все, я понял. Я не знаю. Так це не стосується цієї справи. Ну, з цього розслідування більше.
Е, Я не можу давати коментарі за результатами службового розслідування.
Угу.
Я посадова особа, моє прізвище там є, як член е, комісії службового розслідування, призначений Кабінетом міністрів, і мій підпис стоїть там безпосередньо на цьому акті. Е, Я ніяких в мене запитань до представника Кабінету міністрів нема.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Я, не- я не запитання зараз. Я хочу спитати відповідно до цих документів, тобто якщо ви приймали участь, ви з ним ознайомлені, все, да?
Так.
Это, получается, представник позивача не бачив. А ви ознайомлені? Ну, значит, тогда хорошо. Добре. Я- Ну, это именно по этому распоряжению, да?
Так, ваша честь, так, да.
Которое откликается.
За було доручення Кабінету міністрів на від четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, саме щодо проведення службового розслідування з питань належного виконання службових обов'язків керівником, е, було, значить, складена е, комісія, яка здійснювала вказану перевірку.
Угу. Сідайте, сідайте. Ну, Представник, е, представник Кабміну, так це стосується саме цього звільнення, да?
Безпосередньо, звичайно, так, все.
Все, все, я, я понял.
Да.
Значит, я перерву оголошу, ну скажи, щоб е, принесла этот дневник, щоб можно было справу бачити. Ознакомимся с материалами этими, потом вирішимо питання, що треба вирішити, ну, и все, или, или там, может, достаточно висновка будет. Может, даже не знаю.
Ну, он там прошито, он не знаю.
А вы прошили все? Ну, все будут хорошо.
Да, да. Це, це всі фактично матеріали, які, ну, скажімо, підтверджують цей акт перевірки, тому і
Я просто не ожидал, не ожидал, что так много их. Я считаю висновок, висновок, я так еще заперечення далі, думаю, там заперечення.
ми також не могли саме роз'яснювати цей акт, тому що, ну, скажімо, службове розслідування проводили, тому ми не, не акцентували увагу саме на яких саме там порушення.
Мгм.
Тобто буде, ну, суд огляне і дасть свої висновки вже.
Хорошо. Добре, да?
Я перепрошую, ваша честь. Е, м, Там начебто повинен бути гриф для службового користування.
Ну так воно і є, да.
Тоді виникає запитання, чи при розгляді і обговоренні зазначених документів в подальшому, чи допускається участь і інших людей, інших громадян е, в судовому засіданні?
Ну, давайте, дайте я огляну матеріал. Я ж, я понимаю, що це судове розслідування, я, я розумію це все. Но я призначу судове засідання, ознайомлюсь з матеріалами. Ну, я вважаю, що представник позивача ж може з ними ознайомитися.
Ні.
Я понял, що ви сказали. Ми вирішимо питання це. Вирішимо.
Тим більше у вас є можливість заявити клопотання. Зрозуміло, так? Да? В даному, в даному випадку е, необхідна перерва, тому що треба ознайомитися. Дуже багато документів. А, ну. Запиши перерву оголошується до восьмого червня. На вісім тридцять. Те ж саме. Запишеш, що ну, приміщення Шевченківського районного суду, а там вже, якщо буде зал, то зал. Все, судове засідання перерва.
До якого числа невідомо?
А? Я ж сказав, восьмого червня на вісім тридцять.
До якого числа?
Ви ж зараз будете розписуватися.
На вісім тридцять?
Да, ви будете зараз розписуватися.